Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man, no time to talk. The music loud, women warm. I've been kicked around since I was born. Now it's alright, I'm okay, and you may look the other way, but we can try to understand. The New York Times are big no man. Whether you're a brother or whether you're a mother, you're staying alive, staying alive. Feel the city breaking and everybody shaking, and we're staying alive, staying alive. I, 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 staying alive, staying alive.
Це Кірюша. Зараз він професійно займається бодібілдингом і щодня ходить до спортзалу. Жагу до фізичних навантажень Кирило отримав ще в дитинстві на уроках трудового навчання. У школі він був тим самим крупним мальчиком, якого так обожнював трудовик.
Міша – справжній ентузіаст до навчання і творчості. Ще з дитинства він проявляв інтерес до таких предметів, як мистецтво. Його життя тісно пов'язане з навчанням, але він не може знайти баланс між працею і відпочинком, і через це часто просинається на книгах.
Tell me where to go, what to do.
To another flow.
Tell me where to What to do?
Алекс з самого дитинства любить комп'ютери. Вже в одинадцять років сам робив ігри та взламував сайти вчителів, щоб списувати тести і контрольні роботи. Батьки вже не витримували його, бо він постійно сидів вдома за комп'ютером, щось робив та нікуди не виходив. Вони вирішили відправити його у табір, щоб він не сидів вдома, більше рухався та з кимось познайомився. У нього з'явилась ідея, як зламати магазин техніки «Медіамаркет». Тепер це став його план. Він починає готуватися.
Go, what to do?
To another flow.
Tell me where to go, what to do.
To another flow.
Show me the stars. Show me the stars.
Бодя, тусовщик дитинства, організував захопливі пригоди, футбол, ігри, сміх, незабутні спогади, моменти разом. Також Богдан користувався популярністю серед дівчат. Бодя – справжній король вечірок і завжди в центрі уваги. Він знає, як розважити всіх і створити незабутню атмосферу. З його харизмою він залучає увагу всіх, як магніт. Він мріяв про активний відпочинок, нових друзів і незабутні пригоди. Табір став відмінним місцем, де він міг реалізувати свої бажання.
Це Гоша. Він бізнесмен, який завжди заклопотаний. З самого дитинства він дуже любив гроші. Але на той час його грошима були листя на деревах. Проте вже зараз він серйозний тємщик. Його бізнес – це продаж корів. Гоша поїхав в табір, щоб знайти нових клієнтів і просунути свій бізнес.
У цьому таборі зібралися різні душі, характери та особистості. Взаємодія між ними створила неймовірне єднання, де кожен знайшов своє місце. Усі переживання, пригоди та незабутні моменти перетворилися на нитки, які сплели нас в нерозривний клубок справжніх друзів. Наші шляхи можуть розходитися, але спогади про цей табір завжди будуть в серці, нагадуючи про те, що разом ми можемо здійснити неймовірне.